Прогноз погоди на десять днів з десятого по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Весна у битві з зимою. Вітаємо, друзі! Протягом наступних десяти днів Україна переживе справжню боротьбу весни та зими від несподіваних морозів та мокрого снігу до комфортного весняного тепла. Давайте розберемося, чого чекати від погоди у найближчі дні. Почнемо з півночі України. Перші дні періоду будуть прохолодними та похмурими, з мокрим снігом та нічними заморозками до мінус п'яти. Але вже з дванадцятого-тринадцятого квітня ситуація почне змінюватися. На зміну зими прийде тепла весна з поступовим зростанням температур до плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. Кінець періоду буде сонячним і теплим, але вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня знову пройдуть короткочасні дощі. Продовжимо із півдня України. Початок десятиденки на півдні буде сирим і прохолодним, із дощами та мокрим снігом, нічними заморозками до нуля мінус двох. Із середини періоду, після тринадцятого квітня, різко потеплішає. Весна переможе, температури зростуть до плюс п'ятнадцять, плюс двадцять два, але місцями будуть короткочасні зливи. Очікуйте теплих і сонячних днів ближче до п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня. Переходимо до заходу України. Перші дні ще справжня зима. Низькі температури, мокрий сніг, сильний вітер і нічні заморозки до мінус трьох. Після дванадцятого квітня весна впевнено повернеться, температури піднімуться до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти. Проте ближче до кінця періоду, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня, пройдуть короткочасні дощі, які трохи освіжать повітря. А далі в нас схід України. На сході початок періоду буде прохолодним, із невеликими опадами у вигляді мокрого снігу та дощу. Температури вдень будуть плюс п'ять, плюс вісім, але вже з тринадцятого квітня потепліє до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти. Хоча хмарна погода та дощі місцями залишаться з нами. Завершення періоду – справжня комфортна весна, хоча не без коротких дощів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня. І на завершення центральна Україна. У центральних областях перші дні будуть холодними та похмурими, з мокрим снігом і дощами. Нічні температури до мінус п'яти, але вже з дванадцятого квітня весна візьме вверх. Вдень повітря прогріється до плюс чотирнадцяти, плюс двадцяти. Очікується багато сонця, проте наприкінці десятиденки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня можливі короткочасні дощі, що принесуть свіжість та додаткову вологу. Загальні тенденції та поради будуть такі. Наступні десять днів в Україні будуть контрастними від зимового холоду з мокрим снігом до справжньої теплої весни. Одягайтесь багатошарово і будьте готові як до морозних ранків, так і до весняного тепла ближче до середини квітня. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Будьте у курсі погоди разом із нами. А ми бажаємо вам гарного квітня та мирного неба.